Молодіж, я розумію, що це дуже зручно передзвонити до Володьки і спитати, що там, що вам треба. В будь-який момент, і щоб він дав відповідь. Але воно, на жаль, так не працює, бо Володька деколи працює. <laughs> Ну, просто дзвонить до мене тільки що людина і: "Володя, привіт, слідкую за тобою вже не перший рік. А ну розкажи мені, як ти там ту епоксидку робиш, скільки ти там змішуєш, що то треба робити. Ну, щоб я собі таку поняв, бо хочу зараз робити". Я кажу: "Друже, дивись, зайди на мою сторінку, якщо ти зі мною слідкуєш. Ти, мабуть, бачив, що я неодноразово знімав відео. А ти можеш мені скинути те відео?" Кажу: "Ні, давай, пошукай, знайди і все". Ну, воно ж теж, розумієте, люди, які дзвонять або пишуть, вони думають, що от один в день або в тиждень він написав і все. А таких людей в день сто людей, які щось просто питають. Таке, знаєте, ну, просто, якого кольору мені краще плитку взяти на підлогу? Та якого, який душа бажає. Ну я, ну блін, ну це ж таке розмите питання. Тому, друзі, коли я вам не відповідаю або не відписую, знайте, що значить на це є певні причини. Володька працює.